Вітаю всіх! Це «Любов та війна». Мене звати Олександра Щукіна. І сьогодні ми знов говоримо про те, як любити, кохати, як знаходити сенс життя в кожному дні, навіть під час війни. І сьогодні у мене у гостях експертка, викладачка Калуського фахового коледжу культури і мистецтв Іванна Свирид, докторка філософії і викладачка цього фахового коледжу. Вітаю!
Вітаю, Олександра.
Я поки читала ваші регалії, тому що знаю про вас багато, я одразу хочу спитати. Культура і кохання, культура і любов. Що між ними є спільного і от про що, власне, ми сьогодні будемо говорити? Тобто спочатку давайте встановимо зв'язок між культурою і любов'ю. От з ваших уст хотілося почути.
Так, для мене особисто культура тісно пов'язана з освітою у моєму житті і з любов'ю також. Тому ці сфери для мене не просто сфери діяльності, це спосіб любити тих, кого ми ще навіть не знаємо. Наших дітей, студентів, їхні майбутні родини, нашу країну. Любов до майбутнього – це завжди про інвестиції. Інвестиції не у тривалий шлях, а не, точніше, інвестиції не у миттєвий шлях, а в тривалий.
Ну, як, наприклад, у вас особисто в житті культура. Я бачила ваш блог, одразу скажу. І там дуже багато про любов. От здавалося б, культура, так, мистецтво – це щось одне. Але у вас йде це через любов, через те, що люди мають там більше відчувати, більше прагнути до чогось світлого, знаходити цей сенс життя навіть під час війни. От скажіть, будь ласка, що ви маєте прагнути донести цим у маси? Можливо, якийсь є сенс в цьому додатковий, саме в культурі, через культуру до любові. Що тут мається на увазі?
Ну, насправді, створення першочергово цього свого блогу була така одна мета – це популяризувати, власне, наш заклад освіти для того, щоб про нього знали, про нього говорили і десь змінювали свої якісь певні такі стереотипи, які накладалися роками. І насправді дуже довго про це думала, не наважувалася, а потім побачила, що люди шукають сенс у всьому. Тому я вирішила говорити про ті питання, про які дуже рідко говорять. Сфера культури – це надзвичайно важлива сфера, адже ми всі бачимо, що ворог починає, власне, знищувати нас з сфери освіти і сфери культури. А ми, навпаки, маємо зберегти і примножувати. Тому я бачу, як люди шукають ці сенси. Вони от дуже часто навіть працівники сфери культури, коли я опублікувала відео до Дня працівників, до їхнього професійного свята, коли я бачу, як вони коментують і в приватні повідомлення пишуть, що ми дякуємо за те, що ви говорите про важливе, що про нас пам'ятають, думають, оскільки ми розуміємо і бачимо, що культура чомусь завжди фінансується за залишковим принципом. А це дуже сумно, адже ці люди на своєму ентузіазмі, тут немає випадкових людей у сфері культури, тут є ті, які люблять свою роботу, які працюють за покликанням.
Культура — це мається на увазі там і зібрання всіх видів мистецтва, правильно? Чи от як назвати правильно слово культура? Що це культура?
Культура – це,
Ну, це, наприклад, там якась ну, це система, це щось, не система цінностей, традицій, надбання нації. От як це сказати? Це ми говоримо не тільки про, напевно, види мистецтва, але загалом, правда?
так, є заклади сфери культури. Це і театри, бібліотеки, музеї.
Так.
Дуже часто ми забуваємо про клуби і народні доми. А насправді в цих територіальних громадах, в маленьких селах, це є серце громади, власне, церква і заклад культури.
Ага.
І я хочу сказати, що я дуже багато досліджувала і продовжу досліджувати цю тему, оскільки захистила дисертацію і видала монографію. І я часто буваю у цих закладах. І хочу навести один приклад. Маленьке село, де є клуб і працює працівник на півставки. Але вона робить роботу на дві, я б сказала. І коли там відбуваються щомісяця заходи, клуб переповнений. Іноді доносять стільці навіть із бібліотеки для того, щоб можна було всіх розмістити. І завжди є навіть глядачі, які мусять стоячи дивитися мистецтво, власне, дітей їхньої територіальної громади.
Ну,
Тому це дуже приємно насправді, хоча розуміємо, що ці працівники працюють за мінімальну зарплату і не завжди належно поцінована їхня робота. Хоча віримо в краще. І дуже важливо, що, власне, без любові культура не може існувати. Тут тільки виключно ті люди, які за покликанням серця, які люблять те, що вони роблять.
ну так, дійсно, я от згадую, колись я жила в селі, Ну, після війни дуже такий невеликий час, але жила, і я дійсно там бачила будинок культури. Це був як такий дім, де збиралися люди з будь-яких питань. Тобто це отакий осередок такий, що такі спільноти, в кожній спільноті це щось таке головне. Будинок культури, так, після церкви, дійсно, це правда. А щодо культури і любові, от мені здається, це особисто от мені таке враження, що дійсно всі види мистецтва, вони, якщо подивитись корінь, вони всі про любов.
Хочу сказати, що культура – це не просто мистецтво, це спосіб бути людиною, це мова, це пам'ять, це ідентичність, це творчість, це спосіб взаємодіяти, комунікувати. І тому ці речі надзвичайно важливі для нас сьогодні. І, власне, у часі війни культура стає системою координат, яка не дозволяє нам загубитися у цьому світі. І, ви знаєте, я бачу це щодня, я бачу це у своїх студентах, колегах, викладачах, які, незважаючи на усі ці обставини і труднощі життя, адже в кожного з них своя історія, хтось чекає і молиться, хтось шукає і вірить про те, що прийде її чоловік, син, батько. І, власне, всупереч цьому всьому вони продовжують працювати. Я бачу, як створюються хореографічні постановки, як малюються картини, як створюється музика, нова українська музика наших молодих виконавців, наших студентів. І, напевно, це і є та любов сильна, така стійка і щоденна, яка творить нашу країну, яка обов'язково є і буде ще кращою.
Дуже гарний такий спіч. А щодо того, як під час війни це все трансформується і змінюється. От культура під час війни, що змінилося от, за спостереженнями, саме такими, напевно, академічними, що змінилося?
Змінилось дуже багато, оскільки зараз в тренді все українське і все те наше автентичне, і дуже багато наших працівників, наших культурологів, мистецтвознавців, етнографів піднімають ті питання такі глибинні, які десь, можливо, вже відійшли, були на задній план, можливо, неправильно так сказати, але вони піднімаються, все осучаснюють, роблять надзвичайні обробки і колаборації. Тому дуже приємно спостерігати за тим, як наша культура, українська культура видозмінюється, як про неї говорять у світі. Хочу сказати, що так, у культурі є багато проблем, і зараз я маю таку можливість і таку честь навчатися в Академії культури, Академія лідерів культури.
Угу.
Ось так.
Лідерів культури, ага.
В місті Києві, от, де я щотижня їжджу туди на навчання. Ну, для мене це швидше за все простір, де формується новий такий менеджмент культури, Власне, сьогодні нашій сфері потрібні молоді такі проактивні гравці, управлінці, які володіють і фінансами, і аудиторією, і стратегіями, бо дуже часто стратегію розуміють і знають тільки ті виключно, хто причетний до її написання. Але хочу відзначити такий факт, що, власне, цьогоріч вперше сфера культури має свою стратегію. І було б дуже добре, щоб вся команда, усі працівники чітко розуміли цю стратегію, знали, куди вони рухаються, бо дуже часто от ми кудись ідемо, але не завжди розуміємо, куди ми йдемо. Ми прийдемо кудись, звісно, але не факт, що туди, куди треба.
Ага.
Тому, повертаючись до вашого запитання, хочу сказати, що з такими людьми, які зараз працюють в сфері культури, які самовіддано працюють, які роблять надзвичайно колосальні речі, бо ми бачимо і вистави в різних територіальних громадах, які об'єднують людей. І люди зараз шукають, власне, от цього такого спокою, бо любов – це не про романтичність, це про щось таке більш глибинне, внутрішнє, про якийсь спокій, про якусь таку опору. І, власне, ця любов і ці працівники цієї сфери, вони надають її.
От ви зачепили таку тему, що дійсно, мені теж здається, що такого якісного менеджменту і управління нашій культурі не вистачало дуже довгий час, щоб знати, куди йти, тому що дійсно, мені здається, що дуже довгий час в сфері культури ми кудись йшли, просто йшли, як це наше було як у самурая. Це сенс, це <laughs> шлях, а яка мета, яка стратегія, там було незрозуміло. І ось суто таке, напевно, питання, як побутове. Образ українця. От я дивилася фільми завжди і бачила, що українець це, ну, завжди так формувалося. Я думаю, що це формувалося за часів радянщини ще, але потім таке враження, що наче і наші це підхопили, що українець – це той, хто любить випити, що він і десь сидить, такий постійно там з кумом з якимось, хоче випити, хоче там десь піти розважитись, і це село якесь. Тобто такий образ складався через дуже багато, велику кількість фільмів і якихось там книжок. Який зараз образ українця от має нести стратегія української культури? Тому що культура формує якраз те, як ми показуємо самих себе і собі, і в світу.
Олександра, я думаю, що, не думаю, я переконана, це все нав'язано, свідомо зроблено, над цим працювали, напевно, великі такі угрупування і великі команди. Насправді місто вийшло із села. І я теж народилася в селі.
Калуського району, село Негівці, в якому я зараз проживаю, поблизу Калуша. Тому я хочу сказати, що це нав'язаний образ українця. Насправді українець – це та людина, яка має душу, яка завжди має якісь певні цінності і їх сповідує. Це людина, яка знає усі заповіді Божі, яка розуміє, що добре, а що ні. Тому ці всі стереотипи треба ламати, тому що, от, власне, і війна показує нам, хто є хто. І зараз, наприклад, наша Західна Україна дуже багато допомагає нашим братам і сестрам зі Сходу. І особисто я, моя сім'я, ми також приймали на початках війни людей. Тому вважаємо, що образ сучасного українця – це людина, яка живе за Божими заповідями, яка сповідує якісь певні такі цінності,
Цінності любові і, напевно, взаємодопомоги.
цінності любові, взаємодопомоги.
Ну, християнські цінності, якщо він дійсно людина, яка вірить в Бога, і це наша теж культура. А якщо говорити про рівень культури, от я це питання задавала Тарасу Прохаську про що таке людина з високим рівнем культури. От цікава ваша думка, як уже співробітника цієї сфери професійна. От на вашу думку, тобто це не якась там академічна має бути там фраза. От людина з високим рівнем культури, це що значить?
Знаєте, я завжди говорю своїм студентам, не забувайте, що ви навчаєтеся в закладі культури і мистецтв, що культура проявляється взагалі всюди, і в громадському транспорті, і в черзі в супермаркеті. Бо ти можеш бути культурний на своєму робочому місці, де ти працюєш, бо в тебе там є якісь певні норми і правила етикету. Але коли ти виходиш за межі, ти, напевно, починаєш забувати про цю культуру, і ти можеш десь там пройти повз, коли комусь потрібна допомога, чи просто десь там грубо відповісти працівнику в супермаркеті чи в автобусі. Тому я вважаю, що культура проявляється у всіх цих сенсах, і дуже важливо виховувати наших дітей і наше майбутнє покоління, власне,
Ну, а як себе виховувати?
як себе виховувати?
Ну так, то, ну, ви не закінчили фразу, але туди додайте ще й себе.
Так, це теж важливо, насправді, робота над собою. Я от по сьогоднішній день себе виховую, можна так сказати. Я для себе є надзвичайно <laughs> важливим таким критиком, я можу себе і насварити, і похвалити. І тому над цим працюю. Ну, напевно, виховувати
Десь знаходити що? Сили.
Та, знаходити сили у цьому такому непростому нашому житті зараз, триматися кожному на своєму фронті, тримати його і добре робити свою роботу. Тоді, напевно, все буде краще, ніж ми очікуємо цього.
А щодо блогу, якщо повернутися, як правильно і що треба комунікувати назовні?
Треба говорити голосно про те, що не завжди відгукується, можливо. Ну, що таке сфера культури? От ви говорите багато про те, що створювали образ українця, створювали образ про нашу культуру. Багато говорять про шароварщину. Особисто я наведу вам один приклад. У мене була ідея встановити рекорд України з виготовлення рушника у техніці фелтинг. І для того, щоб ця ідея стала реальністю, це потрібно були кошти. І, відповідно, мені довелося їх шукати у меценатів, у спонсорів. І одна із таких зустрічей за таким великим довгим столом ми сиділи, і мені розказували, що ви таке робите, це шароварщина, це нікому не потрібно, і взагалі це для чого. Я вислухала оцей такий монолог, а далі сказала, дозвольте і мені висловити свою думку, і пояснила, для чого це, що ми це робимо. І навела один приклад, що от у одній із територіальних громад теж була ідея зробити гарний фестиваль. І там не було дороги, але відповідно такий фестиваль був, що мали приїхати чиновники наші з міста Києва. І відповідно під той фестиваль зробили дорогу, по якому люди їздять по сьогодні. І, відповідно, я навела оцей приклад цьому чоловіку, з якихось етичних норм не буду називати його імені.
О!
І він нам дав тоді 5 тисяч гривень такої допомоги. Для нас це було дуже-дуже суттєво. Звісно, ми реалізували цей проєкт з нашою командою викладачів та студентів коледжу, що дуже приємно. І ще вже, оскільки я зачепила цю тему, хочу сказати, що цей наш рушник, цей 11 метрів, 79 сантиметрів, метр ширини, він побував в 10 обласних центрах нашої країни. І всупереч війні, відсутності електропостачання, він побував в таких містах героїв, як Буча, Гостомель, Ірпінь, Бородянка, Біла Церква. Тому це так, знаєте, приємно, і люди, і цей рушник він об'єднував насправді, тому що це була така організована естафета, всеукраїнська естафета єднання з Національною бібліотекою України для дітей. І, власне, спільно з ними ми реалізували цей проєкт. І таких багато є, дуже-дуже багато проєктів.
Якщо дозволите, я вже продовжу цю тему,
Ну, яких проєктів, які були у вас в колі?
які ми зреалізували з нашими студентами, оскільки я вважаю, що усі оці волонтерські, благодійні проєкти, мистецькі, вони формують наше покоління і вони стають відповідальніші, коли вони беруть безпосередню участь. Ось, наприклад, уже від початку повномасштабного вторгнення ми вже третій рік поспіль організовуємо такі акції, де ми готуємо солодкі подарунки для дітей наших захисників. Наших захисників різних статусів. Це і діти тих, хто в полоні, хто зараз воює, зникли безвісти, загинули. І минулого року у нас було 120 дітей, цього року трішки менше. І, відповідно, ми з колегами, у нас режисери ставлять вистави, ми шукаємо партнерів і спільно організовуємо для них ось такі благодійні заходи. Шостий рік поспіль ми відвідуємо будинок, дитячий будинок в місті Долина «Теплий дім», де також ми їдемо туди не тільки з подарунками, бо подарунків їм дуже багато привозять і волонтерів, меценатів, а ми приїжджаємо завжди з виставами.
З культури ви приїжджаєте, так?
І дивитися на очі цих дітей, як вони стають в цей момент, власне, зігріваються оцими такими променями любові від наших студентів, від наших колег. Ну, це насправді дуже важливо сьогодні. І коли студенти по завершенні вистави сидять і у них сльози котяться з очей, я вважаю, що ми робимо великий такий виховний момент, не тільки якусь таку добру благодійну справу, але й виховуємо їх на от таких реальних прикладах, і вони торкаються оцих дитячих душ, сердець, і вони відчувають, що вони потрібні. І їхня робота теж оцінена.
Ну, це дійсно про любов. Я прямо відчуваю, наскільки вам це тепло, наскільки це зігріває душу і наскільки це важливо, в принципі, для діяльності і для вас особисто. Що б ви побажали нашим глядачам зараз, от під час війни, коли нічого не хочеться, коли немає іноді навіть світла надії?
Я так, можливо, підсумую вище сказане, що сьогодні культура – це ідентичність, освіта – це стійкість. І, власне, наше завдання – це звертаючись більше як до працівників культури, до освітян, які творять, навчають, які волонтерять, про те, що вони роблять роботу, яка справді несе великі сенси і любов. Оскільки ми бачимо, що наші практично кожного студента, кожної сім'ї їхньої торкнулася війна безпосередньо. І зараз педагог, працівник сфери культури, він не просто там навчає і чи передає знання, він і вчить життю, Він вчить будувати якісь певні спільноти. Це, я вважаю, надважливо сьогодні. Тому, користуючись нагодою, я хочу подякувати й кожному, хто тримає цей фронт і в аудиторії, в класі, в закладі культури, на сцені, в волонтерському штабі, побажати три такі речі. Сили діяти, коли навіть важко, мудрості бачити глибше і любові. Але любові такої зрілої, стійкої, свідомої, яка зберігає нашу культуру, яка примножує її. І хотіла б завершити словами блаженнішого Любомира Гузара, що роби своє добре і з любов'ю, і твоє до тебе прийде.
Я дякую за нашу розмову. Я бажаю натхнення і надалі робити свою справу, і сил, в тому числі навзаєм.
Дякую вам.
Я дякую всім, хто нас дивився. Будьте здорові, будьте активні, вірте у власні сили і не забувайте про культуру. Всього найкращого, перемоги нам!